Всім привіт! Я дуже вибачаюсь за шум, я на роботі, але руни завжди зі мною, тому коли прийшло таке бажання розкласти цей розклад, я вже, знаєте, не покидаючи робочого місця, зробила це. Тому дуже вибачаюсь за шуми. І якщо інформація дійсно для когось важлива, він її почує і він її зрозуміє. На що потрібно звернути увагу зараз? Покажіть нам, руни. На що потрібно звернути увагу зараз? У тебе є якесь бажання, бажання доволі сильне. Ти гориш. Ти дуже гориш. Випали всі три руни палких бажань, яскравих енергій і внутрішнього вогню. Можливо, хтось дійсно закоханий, у когось є пристрасть, просто пристрасть і бажання досягти своїх результатів в цій пристрасті. А можливо, хтось дуже-дуже заклопотаний своїм фізичним станом. Є якісь плани, є якийсь вибір, і також ви націлені на результат. Можливо, хтось займається спортом, а можливо, хтось проводить якісь практики, які покращують фізичний стан. Тут іде натяк більше на фізичне здоров'я, на фізичний стан, на фізичні бажання. Можливо, це стосується навіть інтимних бажань якихось. Руни показують, що дуже є такі сильні бажання і ви націлені на результат. Енергії для вас нові і вони вас поглинають. Ну і що ж, для чого нам потрібно це знати? Покажіть, руни, що тут? Ви скучаєте, ви, можливо, трошки розчаровані. Може, ці ваші бажання не справджуються, але вам трошки нерадісно від цих бажань. Якщо це про здоров'я, то воно також не дуже ви ним задоволені. Щось вас засмучує.
Вам здається, ваша пристрасть і ваш внутрішній вогонь здається цінним. Вам здається, що треба це цінувати. І руни звертають увагу саме зараз, що ваші фізичні бажання, вони, можливо, не такі вже й радісні, можливо, ви дійсно за кимсь скучаєте, можливо, ваше здоров'я бажає кращого стану. Але зрозуміти тут потрібно, що те, що ви відчуваєте внутрішній вогонь, творчий вогонь, це цінне, це дійсно зараз цінне для вас. Вам потрібно проявити силу свого духу, щоб не зійти з цього шляху, щоб досягти, щоб обрати те, що вам потрібно, те, чим ви горите. Розкрити, можливо, в собі цей потенціал, але воно зараз цінне. А результат, на який ви націлені, він якось іде більше також, знаєте, на те, щоб не відчувати слабкості від цих результатів. Ці енергії вас наповнюють. Вони виводять вас, як наче з якогось застою. І на це зараз потрібно звернути увагу. Скоріш за все, те, що зараз відбувається, можливо, тільки всередині вас, можливо, ще не в вашому просторі. Можливо, ви сумуєте, що у вас цього немає. Але руни кажуть, що оці бажання, цей внутрішній творчий вогонь, це для вас має цінність, зверніть на це увагу. І результати цього, ці нові енергії, вони виводять вас із застою. І ви таки отримаєте свій результат, причому такий, наскільки будете вкладатись. Вкладетесь на повну, отримаєте на повну. Адекватний буде результат вашим діям. Можливо, потрібен ще час. Ще час, щоб вийти повністю з цього застою. Можливо, для когось програється так, що якась жінка вам трохи заважає отримати цей результат. І що далі? По ітогу.
Ну, ви досягнете по результату якоїсь, можливо, стабільності. Можливо, це буде дійсно те ваше внутрішнє, ота вісь внутрішня. Ви як наче в цих своїх бажаннях і в цих своїх яскравих енергіях знаходите саме себе, як наче ви отримаєте відчуття того, що, можливо, саме цього вам не вистачало в житті. І нарешті ви це отримаєте. Але для декого тут є як попередження, що в результаті своїх дій можуть емоції цей вогонь якось зменшитись і стати більш холодним, як наче може вогонь охолонути. Покажіть, руни, чи дійсно це так? Про що тут? Руни кажуть, що ні. Скоріш за все, оця фізична пристрасть переросте в гармонію, в гармонійні стосунки, дасть більше гармонійних енергій, котрі вже будуть на рівні, знаєте, як стосунків, на рівні двох, на рівні домовленостей, на рівні партнерських союзів, на рівні допомоги. Це буде легким і гармонійним. Бо зараз більше розвинений, як наче фізичний стан, фізичні енергії більше, а по результату все прийде до того, що ви відчуєте свою внутрішню самість, що ви відчуєте свою душу і все гармонізується, прийде до гармонії. Пристрасті можуть трохи згаснути. І, можливо, навіть якась криза, можливо, будуть якісь страхи, але ви не станете їх проявляти. Ви, навпаки, будете намагатися вийти з обмежень.
Вам буде хотітися розвивати ці стосунки й далі на рівні вже знань, на рівні глибинного знання, на рівні зв'язку, комунікації. Якщо зараз ви маєте лише більше проявлені якісь фізичні енергії, то це все перейде на більш глибинний зв'язок. Це дасть вам знання і розуміння того, що це ваша потреба, що ви знайшли щось своє внутрішнє в цьому. Це дуже добре, коли фізичні енергії гармонізуються з внутрішнім, і тоді це дійсно цінне, дійсно зв'язок, дійсно те, що потрібне саме вам, і ви це отримаєте по результату. Ви будете рухатись далі, шлях вам буде відкритий. Скоріш за все, ваші нинішні уподобання, ваші нинішні пристрасті, ваші нинішні енергії, знаєте, фізичного стану, бажання розвивати їх, вони перейдуть на рівень комунікації, на рівень глибинного зв'язку і зможуть розвиватися далі, як вихід з обмежень, як вихід з того, що колись, можливо, вас травмувало. Можливо, ці стосунки виведуть вас з того кризового періоду, який колись був у вашому житті. Можливо, ви відчуєте це внутрішньо, що вони дані вам як вихід, вихід з кризи.